Ми тут собрались подихати повітрям свіжим. Назар до нас прийшов. Там наш папа сьогодні перебивав, мотоблочив. Вже дві діляночки такі чистенькі. Оля тут бігає. О, Оля дає водички каченяткам, да? Щось вода так погано тече. Може, сильніше включити треба?
Ну, вообще-то на всю йде.
А це так слабо вода йде, не? Ну нічого.
Бу.
Ну, ти хотів Тіму налякати, да? А де ж там козочки? Де козочки? Де козички?
Но зато мама мороженое привезет.
Пішли побачимо.
Мороженое привезет зато мама.
Такий вітер дує ввечері.
Что ходит? Папа ходит. Пока никого. Да, Свет?
Нема нікого. Угу. Сонечко сідає. Тіма, де козочки?
Ну, я перший раз побачила козу, коли мені було годиків 5.
На.
А він прям, коли йому даже годика не було, побачив козу.
На. Де козички? Де козички тут? Де козички каже?
Оля, а давай по природе коз пойдем.
Що? Нет.
Почему?
Я хочу позаді. Хотя ні, я вообще не хочу.
Туда идти. Домой не хочешь?
Я додому не хочу.
Так обратно гулять.
Ой-ой-ой, там барон іде. А там барон іде.
Козички не, каже козички.
Значит, по природе, чтоб баллон за нами гонялся. Стоп, такого фона три это, а не двое. Так, Оля пала.
Тіма.
Вітаю, друзі, на каналі. У нас сьогодні 21 липня. Погода сьогодні просто шепче. Літо. 27 градусів уже зараз ранок. Передають, що на обід буде до 31, це в тіні, а то й більше. Рано трошки постирала, бо за вихідні нічого. Так тільки збирала, нічого не стирала. А вдень у нас багато чого замазується, особливо без памперсів. Зараз тримаю малого і пільоночок багато. Так що швиденько попрала. Зараз вивішаю. Якраз на таку сонячну погоду воно й добре висохне. Сьогодні ще Олег планує перебити город, там, де вже ми викопали картоплю, тому що, можливо, буде дощик. Я хотіла цибульку вже підготувати на посадку, чесник. Тіма? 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 Ти що плачеш? А? Тімка? Тіма? Як ти? А як ти? А як ти? Пішли. Будемо з мамою стірку чіпляти. Да?
Ну все. Разом з Тімкою вивісили. Знову повний двір стірки, а він не хоче лежать. Не хоче лежать. Не хоче лежать. На, на, на. На сьогодні все по кольору. Лунтик фіолетовий. І соточка, це ми купили нову таку силіконову бота. Зелененька, вже липка стала. Дуже жарко на дворі, навіть сонце заходить, але так парить. Де ми тут лежимо, роздивляємося, іграшки тут роздивляємося. Лежимо, роздивляємося. Да? І я хочу зараз піти нагодувати курчаток, каченят, тому що вони дуже люблять, коли є обрізки від кавуна там, чи від картопельки. І відігріла рікоту вчора. Також хочу трошки дати їм.